В житті важливі дві речі – це порядок в голові і порядок вдома. І якщо в першому вам допоможе психолог чи психотерапевт, то в другому пункті на допомогу прийде якісний робот-пилосос. І про один з таких ми сьогодні й поговоримо, а саме про ecovacs deebot Ozmo T тридцять Pro Omni. Назва на перший погляд складна, але повірте, сьогодні ми максимально коротко і зрозуміло поговоримо про те, що ж може цей гаджет і чому його варто чи не варто купувати для своїх любих квадратних метрів. Тож вмощуйтесь зручніше, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Розпочнемо, я б сказав, з базового і очевидного, тому що це не просто робот, а робот зі станцією, яка тут не лише для краси і пилу. На ній deebot тридцять Т підзаряджається, а також очищується від пилу, пере, полоще та сушить швабри, які тут є для миття підлоги, а також наповнюється водою для подальшого вологого прибирання. Зверху на станції є два резервуари для води, один для чистої, інший, відповідно, для брудної, тож не забувайте наповнювати один резервуар і очищати інший. По суті, це абсолютно все, що від вас і вимагатиме цей робот. Що стосується самого робота, то виглядає він, в принципі, звично. Верхня кришка легко знімається і під нею знаходиться кнопка для підключення до смартфону та, власне, ку ар-код для цього. Також зверху на роботі знаходиться і лідар, який допомагає цьому малюку орієнтуватися в просторі і доволі чітко розуміти, а де ж він загалом перебуває і що відбувається навколо. В питанні навігації цей пристрій точно не підводить, і все це завдяки запатентованій технології ECOVACS True Detect три D. Тобто роздивитися та оминути навіть дрібні елементи на вашій підлозі він точно зможе. Важко може бути хіба з різного роду кабелями, бо вони все ж надто близько до землі, але їх він може просто подолати верхи, тому що висота в два сантиметри для нього абсолютно не біда. Ну а загалом не варто лишати кабелі на землі при прибиранні, якщо не хочете потім діставати їх з пилососів. Оце моя вам порада. Фішка цього робота знаходиться на його нижній частині, а саме дві швабри, які обертаються при прибиранні і допомагають вам навести просто ідеальний порядок вдома. Дуже зручно, що це саме активні швабри, а не одна плоска ганчірка, і це точно перевага, тому що це допомагає цьому пристрою більш ретельно реально мити вашу підлогу, а не просто робити її вологою. Окрім того, що швабри крутяться навколо, вони можуть ще й висуватися для ретельного прибирання біля стін та в кутах ваших квартир, куди багато роботів ну просто не дістає. І також вони мають вертикальний хід, тобто при прибиранні коврів, наприклад, швабри можуть підніматися до дев'яти міліметрів.
Ну а ви тим часом можете навіть з ліжка не підніматися та насолоджуватись своїм життям. Я називаю це дистанційна робота. Що іще є козирем в даному приладі, це його потужність, тому що сила всмоктування цього робота-пилососа одинадцять тисяч паскалів. Це дуже хороше значення, і всьому пилу на вашій підлозі я точно не заздрю. Крупи чи вологі плями для нього абсолютно не проблема. Більше того, тут є сенсор брудної води, і якщо після прибирання deebot тридцять T Pro виявить, що вода все ще брудна, то знову повернеться і прибере кімнату ще раз. Не знаю, як у вас, а у мене такого ентузіазму до прибирання зазвичай нема. Є тут також технологія Anti-Tangle. Це спеціальна В-подібна щітка, що перешкоджає намотуванню та сплутуванню волосся під час прибирання. До речі, об'єм пилозбірника тут триста мілілітрів, і загалом пилосос може прибирати без зупину майже п'ять годин і двісті п'ятдесят квадратних метрів. Заряджається ж приблизно шість годин, тобто якраз той час, що ви спите. Хоча працює він достатньо тихо і заснути під його монотонний шум теж можна. І хіба взагалом не для цього купують роботи-пилососи? Що стосується керування, то на початку ми вже згадували про підключення до смартфону та фірмовий застосунок, і от в ньому ви можете керувати режимами прибирання або ж налаштовувати автоматизації, можете бачити відскановану квартиру чи будинок буквально на долоні і відправити робота саме в те місце, куди вам потрібно. Сам робот може запам'ятати декілька карт, якщо у вас, наприклад, не один поверх, і автоматично перемикатися між ними. Є навіть голосове керування, але з українською мовою він поки що ну, не дуже товаришує. Загалом же застосунок простий в користуванні і розібратися в ньому абсолютно проблемою для вас не буде. З ним впорається навіть моя мама, і мій тато впорається, і бабуся навіть впорається, взагалі не страшно. Що стосується умовних недоліків, то хтось скаже, що коштує він надто дорого, але, по-перше, можна знайти щось дорожче, а по-друге, тут вам такі фірмові швабри для кращого прибирання і док-станція, яка сама заправляє пилосос водою для прибирання, сама чистить його після прибирання. Тут вам вражаюча потужність та автономність на пристойному рівні та зручне керування. На жаль, ми живемо в той час, коли комфорт таки коштує грошей, і тут це точно є. Шкода лише, що наявна камера, яка допомагає роботу рухатися в просторі, не може дистанційно транслювати картинку вам у смартфон, щоб цей робот був ще й охоронцем у вашому домі. Але, ну, не все одразу. Я абсолютно впевнений, що ecovacs deebot Ozmo T тридцять Pro може ідеально вписатися у ваш будинок чи квартиру, але от купувати чи не купувати вирішуєте тільки ви.
Я ж залишу посилання на цього монстра в описі під відео, і за бажанням можете ще раз на нього подивитися, порівняти з конкурентами. Моя ж справа нагадати вам про підписки та вподобайки під цим відео, адже саме вони допомагають нам розвиватися. Не забувайте про коментарі, тому що завдяки ним ми стаємо краще. Ну і про посмішки теж не забувайте, тому що вони в житті інколи дуже важливі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.